Угу. Значить, доброго дня, шановні студенти. Сьогодні ми з вами починаємо е, вивчення нашої теми. Е, вивчати будемо ми з вами від сьогодні масиви, так, масиви в Java, і е, поговоримо про наступне. Значить, масивом, як ви знаєте, е, являється впорядкований набір однотипних елементів. Так, Дана долучається до нас також. Впорядкований набір однотипних елементів, так? Ну, на які, май- е, до яких звертаються по спільному якомусь імені. Да? Е, Це доволі такий зручний спосіб. Це доволі зручний спосіб е, роботи із даними, тому масиви набули дуже великого поширення, так, і використовуються в багатьох і багатьох е, ну, га- е, сферах програмування, так би мовити. Так? Знаєте ви вже, що масиви поділяються на одномірні та багатовимірні, і ми сьогодні з вами поговоримо про одномірні масиви. Значить, е, ну, масиви е, взагалі можуть оголошуватися декількома способами. Перший з способів слідуючий, це ось отакий у нас можна задати тип елементів, потім назву масиву і вказати е, ось таку, о, таку позначку елемента масива. Так? Ну, наприклад, давайте візьмемо і зробимо якийсь масив. Наприклад, int, ми візьмемо int, ну, наприклад, якесь там нехай буде x, так, і поставимо ось отакі дужки. Ми з вами таким чином о, о, ну, сказали, що буде у нас такий масив, як int, так? Вот. Е, ну, але е, дивіться, сам масив в даному випадку, він тільки оголошений, а існувати фізично він не, не існує, як правило. Да? Можна також оголошувати іншим способом, да? Так як ми з вами робили е, до цього, ось отак, int дужечки, потім вказувати x, так? Int дужечки, потім вказувати змінну, да, x. Це буде одне й те саме. От, ну, в даному випадку давайте я оголошу, що це буде масив y, тому що два ікса у нас якби не існують. Да? Але ж е, в даному випадку що у нас виходить? Що е, ну, елементів то масив немає. Да? Тому для того, щоб масив наш існував, ми з вами повинні записати наступне. Ми, тобто, повинні його оголосити. Або ось тут ми можемо це зробити, або, в принципі, ми можемо о, ну, написати, написати, давайте я безпосередньо тут напишу дорівнює, так, і потім напишу слово, ви пам'ятаєте, new таке, так, і е, далі вкажемо знову тип int і вкажемо кількість символів, яка буде. Ну, наприклад, там, скажімо, двадцять символів. От е, якщо ми так оголошуємо масив, то масив вже починає існувати фізично. Тобто фізично йому виділяється, е, комірки пам'яті виділяються для збереження елементів масиву. Звісно, що самі елементи масиву, вони в даному випадку не задані, правильно, і можуть задаватися любим, в принципі, способом. Тобто ми можемо написати в даному випадку, що x, наприклад, дорів... x, там, наприклад, ви пам'ятаєте, що нульове дорівнює, наприклад, там двадцять п'ять. Це буде говорити, що елемент x нульове має значення двадцять п'ять, і ми можемо його використовувати. Відповідно, всі інші елементи поки що е, у нас з вами не ініціалізовані, тобто масив то створений, да, з комірки пам'яті для збереження його є, але самі значення не задані у нашому випадку. Пам'ятаємо, що нумерація елементів масива починається із нуля, правильно, і має, е, ну, кожен з елементів має свій індекс. Вот. Для, е, як працювати з елементами масива? Значить, елементи масива можна також оголосити, ну, е, відразу наступним чином. Тобто ми можемо написати, що елемент, наприклад, y, так, дорівнює, е, ну, ось так написали, да, дорівнює поставили і вказали його, ой, дорівнює поставили, і вказали е, значення самі безпосередньо тут. Та, ну, наприклад, там двадцять п'ять, сімнадцять, мінус там п'ять, нуль, двадцять два чи тридцять три, там сорок дев'ять, наприклад, там, да, дальше там мінус шість, наприклад, і два. Ну, ось отак також можна працювати з е, створювати елементи так. Е, Також елементи можна, е, ну, в принципі, оголошувати і в інших, в інший спосіб, можемо також їх обробляти е, різноманітно. Ну, давайте попробуємо слідуюче. Виведемо, е, наприклад, виведемо, наприклад, якийсь елемент, system out, ну, наприклад, println, і виведемо, е, наприклад, там y, ну, наприклад, п'яте, так? О, після запуску м, нашої програмки, після запуску нашої програмки ми <clears throat> так, долучаються у нас ще Владислав і Діма, і ми говоримо про масиви. Так, ми говоримо про масиви. І е, дивіться, ось так бачимо, що е, у нас з вами зараз відбувається побудова. І після відображення, от дивіться, з, ми з вами виводимо Y п'ять і бачимо, що Y п'ять у нас в даному випадку є число сорок дев'ять. Тобто оце порахуємо: нульовий, перший, другий, третій, четвертий і сорок дев'ять – це п'ятий елемент. Що з масивами можна робити? Значить, ну, ми можемо шукати, ви пам'ятаєте, мінімальне, максимальне число, суму елементів масива відображати, можемо сортувати елементи масиву і робити з ними взагалі різні речі. У вас потрібно буде зробити чотири чи п'ять задачок, я вже точно не пам'ятаю, на масиви. Значить, бажано, давайте так зробимо, можна масиви задавати якось так, да, як я вам написав в даному випадку тут, як статичні. Можна масив задавати а, з клавіатури, да? Можна масив задавати випадковим числом. Давайте випадкові значення ми розглянемо вже при двовимірних масивах. Тут я задав ось отак. А у нашому курсі, в нашому курсі ми з вами а, зробимо слідуюче. Ми з вами м, Зроблю, зробимо так. Один із елементів, один із масивів ви задасте просто так, а другий масив ви будете, давайте, задавати з клавіатури. Ну, я зараз вам покажу, е, яким чином ми можемо з вами, ну, наприклад, знаходити максимальне значення серед елементів масиву. Значить, масив у нас ось такий, е, ми його якось можемо обробляти. Як правило, для обробки масиву використовується або оператор for, або оператор for each. Давайте першо, е, перший раз я е, візьму оператор for, наприклад, так, і скористаюся їм. Давайте е, позначимо максимальний, наприклад, елемент, ви пам'ятаєте, максимальний, ми його називаємо, пишемо, наприклад, яким е, чином напишемо int max, наприклад, так, і одразу присвоїмо йому значення x нульового. Ми з вами говорили, що при пошуку максимального елементу ми нульовому присвоїмо, вибачте, не x, а y у нашому випадку, масив такий, да, y нульове. Ми присвоїли нульове значення. Далі, використовуючи оператор циклу for, ми напишемо, що буде, буде int у нас е, якесь і, наприклад, яке буде дорівнювати. Нульовий елемент уже брати не потрібно, от, тому ми виберемо одразу із першого до і менше y. Пам'ятаєте, ми з вами використовували функцію length на мові C-Sharp, тут також будемо використовувати це а, довжина масиву. Вот, і тут ми поставимо і плюс плюс, будемо перебирати всі значення елементів масиву, да, і якщо зустрінеться якесь значення, яке буде е, більше за наш максимум, то тоді ми напишемо, що якщо, дивіться, якщо зустрінеться якесь x і яке буде більше за наш макс, так, за не x, а, вибачте, y і більше за макс, то тоді просто максимуму, так, ми присвоїмо значення y ітого. Y ітого. Вот. І е, ось отут, відповідно, ми виведемо так, виведемо напис максимальне значення, макс знач масиву, так, і ось отут виведемо е, саме максимальне значення. Тобто напишемо плюс макс.
Плюс max. Вот, таким чином, так, що тут у нас таке? Чому він не хоче у нас виводиться максимальне значення? Максимальне значення, max, все вроді би правильно. А, не бачу.
А воно у вас за.
Дужечка. Вибачаюсь, ненужна дужечка получилась у нас, так? Угу, дякую. Значить, запустимо нашу програмку і побачимо, що максимальне, от, <laughs> бачите, тридцять, сорок дев'ять так і получиться максимальне, так? Максимальне значення сорок дев'ять получиться. Ну, що ж зробиш? Нехай запуститься, вже ми почекаємо трошки з вами. Що далі ми з вами повинні розглянути? Значить, далі, ну, якщо це буде, давайте так, далі ми трошки модифікуємо нашу програмку. Давайте, нам потрібно було знайти не тільки максимальне значення, а і його номер. В даному випадку, дивіться, максимальне значення сорок дев'ять. В даному випадку, дивіться, нам потрібно було б зробити не одну дію, а декілька дій. Так? Значить, ну, позначимо його е, як номер, наприклад, n, да? N дорівнює нулю напишемо, і е, n дорівнює нулю. Поставимо, що ось отут, дивіться, тоді б, е, тоді б ми з вами були змушені int n дорівнює нулю, ось отут. І тоді б ми з вами запам'ятовували не тільки максимальне значення, а і його номер, правильно? Тобто ми б написали, що max дорівнює y тому, а n дорівнює i. І тоді б ось отут написали ще ось так його номер, його номер, його номер, і ось отут поставили б, що це номер у нас ще плюс n. Плюс n. Значить, коли б ми його запустили, коли б ми його з вами запустили, да, run натиснули, то після цього ми побачимо не тільки наш максимальний елемент, а і його номер. А, так.
Ну, в мові Java можна сказати так, що е, масиви є спеціальними об'єктами такими, але про масиви як об'єкти ми поговоримо з вами вже на предметі О О П, тобто на предметі об'єктно-орієнтоване програмування. Дивіться, тут ми з вами вивели, бачите, е, елемент максимальний масиву, ну і його номер. Дивіться, якщо б, наприклад, треба було вивести, ну, таку задачку ще одну розглянемо, масив, елементи масива, ну, скажімо, непарні, да? То що треба було б зробити? Давайте разом поміркуємо. А ну-ка, поговоріть зі мною трошки. Якщо потрібно було б вивести не па, о, да.
Надо проверку сделать.
Як?
Если не діли, если ділиться без остачі на два,
А як це ділиться без остачі?
ну, процент і два.
Дякую, правильно. Проценту тут двічка. Якщо y ділиться на два, і що тоді? Якщо результат ділення y на два, що не дорівнює нулю, правильно?
Да-да-да.
То тоді беремо і виводимо наше, беремо і виводимо. Оцього всього нам не потрібно, правильно ж? То тоді ми просто беремо і виводимо наш елемент. Ось отак, наприклад, да? Виводимо. Так, ми з вами виводимо y і t. Ну, давайте так, y поставимо, скобочка. Потім ось отут, дивіться, поставлю і. Тут буде виводитися і. Так. Е, потім така от скобочка, скобочка, рисочка і сам елемент y і t. Так красиво його виведемо. Тобто воно напише нам, да? Значить, знову запустимо run і подивимося, що ми з вами отримаємо.
Подивимося. Вон дивіться, що вийшло. Y перше сімнадцять, да? Далі Y друге п'ять. Ну, тобто воно вивело нам всі числа, які є непарні. Ну, е, і давайте розглянемо використання for each для м, нашого е, масиву. Тобто, як я вже говорив, для масивів можна використовувати for each. В якому випадку ми використовуємо з вами for each? For each ми з вами використовуємо в тому випадку, коли нам треба перебрати без виключення е, ну, всі е, елементи, так, масиву. Тобто, ну, наприклад, нам треба було б знайти суму всіх елементів масиву. Значить, ми б написали, наприклад, тип int, написали б якийсь там sum дорівнює нуль, так? І ось отут, дивіться, ми що б з вами зробили? Ми б могли написати м, слідуюче, да? Ми б могли написати слідуюче, що int якесь, наприклад, там, та нехай даже i, так, нехай даже i, о, двокрапочка, дивіться, двокрапочка, а, двокрапочка y, правильно? Int i, двокрапочка y. І, е, ну, так, також м- можна і це використовувати, <laughs> понімаєте, як? Вот, е, ну, я суму считаю, в принципі, <laughs> поэтому можна так було б вивести і всі елементи, які не парні. От воно б так само працювало, просто запис був би трошечки коротший, правильно? Нам же всі елементи треба перебрати. Вот. Ну, а якщо б ми з вами шукали суму, то ми б написали б зараз отак. М, Sum, sum плюс дорівнює y. І оця дужечка у нас з вами лишня. І тоді б ось отут вивели просто нашу суму. Написали б, що system е, out, далі println, ну і написали б так, що сума дорівнює плюс наша сума. Таким чином, ми з вами використали оператор е, for each для е, нашого масиву. Тобто такий спрощений, скорочений запис. От. Ну, зараз запустимо, подивимося, що з вами буде. Ну, як ви бачите, що масиви фактично е, так само у нас з вами працюють, як і е, На мові C-Sharp. Е, Будемо говорити також про м, масиви як об'єкти, але трошечки пізніше. Length вісім, а що таке? В чому справа? У нас індекс двадцять п'ять не. О, чекайте, ага. <laughs> Ось так. А, і, вибачте, отак. Ой, господи, спешка. От, у нас кожен з елементів, дивіться, кожен з елементів тут буде, е, тут е, не, не можна використовувати індекс на в нашому випадку, тобто і не виступає як об'єкт, а не як, ну, вибачте, як вказівник, точніше, і в нас виступає в даному випадку як елемент, сам елемент масиву. Тобто кожного разу і присвоюється, е, чи- почергово присвоюється значення елементів, самих елементів масива Y. Тобто в нашому випадку, коли ми використовуємо for each, то ось отут я і просто не захотів міняти, треба було б його змінити, написати там K якесь, да, і тоді б я не запутався. А так лишилося Y, і це трошечки неправильно. Так. От дивіться, так все виходить. Сума дорівнює сто п'ятнадцять, ну, перераховувати не будемо. Я думаю, що це все вірно. Ну, на сьогодні ми з вами закінчуємо а, наш е, запис, так? Значить, ми зробимо слідуюче stop recording.